Він послав своє слово і зцілив їх. Він прощає всі ваші провини. Він зціляє всі ваші недуги. Його ранами ви були зцілені. Божий план для людей завжди полягав у тому, щоб вони були здоровими. Згідно з посланням до євреїв тринадцять вісім, Бог той самий вчора, сьогодні і навіки. Він ніколи не змінюється. І досі його воля для вас, щоб ви були здоровими. Пізнайте Божі обітниці і дізнайтеся Його волю для вас. Божественне здоров'я ваше. Живіть у ньому вже сьогодні. Що відбувається, коли ви промовляєте слова зцілення і здоров'я? Чи справді ваші слова можуть змінити ваше тіло і принести зцілення? Дізнайтеся більше про це на сьогоднішній передачі «Переможного віруючого» з пасторами Джорджем і Террі Пірсонс, які продовжують цикл передач «десять днів зцілення».
Hello, everyone. We're Pastors George and Terry Pearsons, and welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас, ми пастори Джордж і Террі Пірсонс. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
It is good to see you today, and it's good to see you too.
Радий зустрітися з вами сьогодні. І радий побачити сьогодні тебе.
Мені теж приємно бачити тебе, містере
God bless
Нехай Бог
Пірсонс.
you.
благословить тебе.
Нехай Бог благословить тебе.
Terry Copeland Pearsons.
Террі Коупленд Пірсонс.
Чому ти сказав це з таким притиском?
Well, because you're Kenneth Copeland's daughter.
Тому що ти донька Кеннета Коупленда.
Шш.
Should I not tell anybody?
Не можна нікому говорити?
<laughs> I've been married to this one for a long time.
Але я вже давно одружений з тобою.
As a matter of fact, this,
І, до речі,
І ти навіть дожив, щоб про
так,
yeah, we just celebrated an
це розповісти.
нещодавно ми відсвяткували нашу річницю.
anniversary not too long ago, and I, I, I found this card, thirty-four
І я знайшов цю листівку.
тридцять дев'ять років.
тридцять дев'ять років шлюбу разом.
years married together, and
Один з одним.
<laughs> and this card, I was walking through a room the other day, and I saw this card that I gave you, and, and let's, I want to read this card to you, 'cause this is really, this, this is about us.
І коли нещодавно я проходив кімнатою, я побачив цю листівку, яку подарував тобі. І я хочу прочитати її вам, тому що це про нас. Про нас.
Може, нехай увімкнуть мелодію скрипок?
Could, I bet they could.
Непогано б.
Гаразд.
There comes a time when you both realize that no one is perfect.
Настає такий час, коли ви обидвоє усвідомлюєте, що немає досконалих людей.
No one is right all the time, and no one is truly a genius except for her.
Немає людей, які би завжди були праві, і ніхто насправді не є генієм, крім неї одної.
Happy anniversary.
З річницею.
We are...
Знаєш, що я хочу сказати? Ти дуже швидко збагнув це. Не потрібно було багато років. Ти швидко це зрозумів.
Maybe we should do a week broadcast just on that, shouldn't we?
Можливо, нам варто присвятити цьому тиждень передач, як думаєш?
Думаю, нам варто довести до кінця цю тему.
Moving right along.
Довести до кінця цю тему.
This is day nine of ten days of healing.
Це дев'ятий день з десяти днів зцілення.
The Lord put it in our hearts to take time during these two weeks to help minister the word of healing to you, to your family, to your friends.
Господь дав нам у серце бажання провести ці два тижні передач, щоб послужити словом зцілення вам, вашій сім'ї, вашим друзям.
І протягом останніх дев'яти днів ми говоримо про силу Божу, яка зціляє, яка необхідна, щоб жити вірою, вірити Богові, вірити Його Слову у тому, як приймати це зцілення, як вийти на вищий рівень Божої сили зцілення і як жити постійно у божественному здоров'ї.
And so we've been talking over these last nine days about the power of God to heal and really what it takes in walking by faith, believing God, believing His Word, in how to receive that healing, how to walk in a higher degree of the healing power of God and how to walk in a place of divine health. Divine health is health all the time.
Божественне здоров'я – це здоров'я весь час, і саме цього ми прагнемо.
And that's what we're pressing into. That's what we're believing
Добре сказано.
Саме про це ми віримо Богові.
God for. Yesterday, we began this two-part series on the language of health.
Вчора ми розглянули першу частину теми «Мова здоров'я».
You and I have been delivered from the kingdom of darkness, and we have been translated into the kingdom of God's dear Son.
Ми з вами були визволені з царства темряви і переставлені у царство Божого улюбленого Сина.
And in the kingdom of God's dear Son, there is a language that we speak.
І в царстві Божого улюбленого Сина є мова, якою ми розмовляємо.
We must realize the power of our words.
Ми повинні усвідомити силу наших слів.
And yesterday, Terry, I shared a story that happened to me not too long ago about going to the dentist's office.
Террі, вчора я розповів історію, яка сталася зі мною нещодавно, коли я був в офісі стоматолога.
I was waiting in the, the reception area, and a man came out.
Я чекав у приймальні. З кабінету вийшов чоловік, очевидно, його там лікували, і він почав розмовляти з медсестрою у реєстратурі.
Obviously, had just had some work done, and he was talking to the receptionist, and I was just kind of half listening.
І я чув, про що вони говорили.
It was a Monday. I had a big day on Sunday in church.
Це було в понеділок.
It was a Monday, and I was just kind of sitting there, and I was reading my Bible, and he said to her, bad things happen in your body uh, when you become sixty years old, because obviously they were having to do a lot of work.
У неділю у нас було чудове служіння в церкві. Тож це був понеділок, і я сидів там, читаючи Біблію. Цей чоловік сказав їй: коли вам виповнюється шістдесят років, у вашому тілі відбуваються погані речі. Бо, як я зрозумів, над ним довелося добре попрацювати.
And that set off an alarm in my spirit.
І в моєму дусі одразу ж задзвенів будильник.
And I made a renewed commitment to the Lord right there and right then that I am going to, to do better at confessing the Word of God of healing over my body and over my life.
На тому ж місці я прийняв оновлене рішення перед Господом, що я буду докладати зусиль, аби сповідати Слово Боже про зцілення над своїм тілом і над своїм життям.
And I took dominion over my body and dominion over my health, and just made that determination.
І я взяв владу над своїм тілом і над своїм здоров'ям і прийняв рішення. Ми не повинні жити так.
We don't have to live that way.
Ми не повинні жити таким чином.
We don't have to live that way.
Ми не повинні говорити про себе такі речі.
We don't have to be saying those things to ourselves. Unfortunately, that man was decreeing over himself the end result.
На власне нещастя, цей чоловік проголосив свій кінець. Як це діє?
And what that does when you speak those kinds of words over yourself, you are, are giving license to the forces of evil to begin to work on the inside of your body.
Коли ви промовляєте такі слова про себе, ви надаєте дозвіл силам зла почати діяти у цьому напрямку у вашому тілі. І це не те, що прийнято у Царстві Божому.
And that is not the way of the kingdom of God. And we must learn how to speak this language of faith, because it's a language that God's given to us to be able to live out our days on this earth with health, good health, and to live in that place of divine health.
Ми повинні навчитися говорити цією мовою віри, бо це та мова, яку Бог дав нам, щоб ми могли жити, прожити наші дні на цій землі, маючи хороше здоров'я, жити, насолоджуючись божественним здоров'ям.
And so we talked about that yesterday, and then a little bit, why don't you summarize what we talked about concerning the power of our words yesterday?
Ми трохи поговорили про це вчора, і, можливо, ти змогла б підвести підсумок у тому, що ми говорили вчора про силу наших слів.
Що ж, ми не повинні жити так, як живе світ. Це негативний напрямок. І дуже недовготривалий підйом у житті.
Short uh, rise in life, you know, as soon
Yeah.
Знаєте, до речі, люди у світі говорять, що коли вам виповнюється тридцять, у вас починається занепад.
they start talking, once you hit thirty, start talking you on your way down.
Так, так.
Yeah.
But you, you said make the determination to not live that way.
Але ти сказав, що прийняв рішення не жити таким чином. Яка влада дає нам силу прийняти таке рішення?
But on what authority can you make that determination?
Якщо ви приймаєте рішення, що не будете йти в цьому напрямку, це вже добре.
You know, just deciding you're not going to go that way, I mean, it, it's a help, actually.
До речі, саме зараз люди приймають це рішення.
There are people that just make up their mind, I'm not going that
Я не піду у цьому напрямку.
Вірно.
direction.
І це добре.
And, and it
Helps. It's certainly better than deciding that you are just gonna go with the flow.
Це, звичайно ж, краще, ніж просто прийняти рішення, що ви приєднаєтеся до решти.
But we have an, a, a basis and an authority from God that tells us not only do we not have to go that direction, but tells us how to not go that direction.
Але ми маємо основу і владу від Бога, яка дає нам дозвіл не лише не йти у цьому напрямку, але і говорить, як цього не робити. Все починається з рішення, але справа не лише
Так.
And it, it starts with the decision, but it's not just the decision.
у рішенні. Якщо ви приймаєте рішення, але не дієте згідно з ним, то це всього-навсього лише похвальне бажання.
If you make a decision and add no action to it, it's really nothing more than a glorified wish.
Наприклад, я не помру молодим, я не піду в цьому напрямку.
You know, I'm not dying young.
Але якщо ви не використовуєте для цього основи Слова Божого і того, як Він говорить не йти в цьому напрямку, тоді ви насправді обдурюєте себе.
I'm not gonna go that direction. But if you don't take the foundation of the Word of God and how He says to not go that direction, then, then really you may be just fooling yourself.
Нам потрібно бачити, як діє Божа система, як вона працює. І є біблійна основа, за якою працює Боже царство і Божа духовна система. І вона працює в позитивному напрямку.
So we want to see the how does God's system work?
І це працює в негативному напрямку.
Yeah. How, how does it work?
Так. Так.
Це працює ось так.
And there's a very foundational, scriptural foundation for how the kingdom and the system, the spiritual system of God works.
Диявол приходить і намагається применшити в нашому розумінні значення наших слів, зробити їх неважливими, нерозумними.
And, and it works positively, it works negatively, it works this way.
Чому? Тому що таким чином він зможе вплинути на вас,
Now the devil comes in and he, he tries to make it insignificant in our in our thinking, makes it seem unimportant, seem silly.
щоб ви пішли у його напрямку. У тому напрямку, в якому він хоче бачити ваше життя.
Why? Because then he can influence you the way he wants you to go, the way he wants you, your life to turn out to wind up.
Матвія, дванадцятий розділ. Ми читали вчора тридцять четвертий тридцять сьомий вірші.
Matthew twelve, we read yesterday in verses thirty-four through thirty-seven, but I just want to point out thirty-seven today.
Але я хочу ще раз вказати вам сьогодні на тридцять сьомий вірш. Ісус сказав: «Бо за слова свої будеш виправданий, і за слова свої будеш осуджений».
And Jesus said, by your words, you are justified.
Це досить-таки добре узгоджується з тим, як діють ці два царства.
By your words, you are condemned. Well, that pretty well lines out the two kingdom operations. Yeah. It's
Так.
Ваші
going in, the
Так.
слова будуть визначати, в якому царстві ви живете, за яким царством ви йдете слідом, яким є порядок якого царства.
words are going to determine which kingdom you're walking in, which kingdom are you, um, following, which order of which kingdom.
Але обидвома царствами управляють ваші слова.
But both of them are directed by your words.
Знаєте, ви виходите з царства темряви, промовляючи прості слова «Я вірю, що Ісус Господь».
You know, you come out of the kingdom of darkness by the simple words, I believe Jesus is Lord.
І це приводить вас із вічної темряви у життя.
It takes you out of eternal
Так, вірно.
Той самий принцип спрацьовує і стосовно всього іншого у нашому житті.
darkness into light. And that same word principle happens, uh, and it, it works itself out in our lives in everything.
Ви говорите те, чим наповнене ваше серце, і ви це отримуєте. І оскільки негативний світ іде у такому
Так.
Whatever's in your heart in abundance that you say, that's what you're going to have.
негативному напрямку, ми повинні бути цілеспрямованими, щоб свідомо змінювати наші слова, вийшовши з цього потоку, оновлювати наш розум і вкладати в наші уста мову здоров'я.
And because the negative world, it goes in such a negative stream, we have to on purpose, consciously change our words, get out of that stream, renew our minds, and put the language of health in our mouths.
В Марка одинадцять двадцять три Ісус сказав: «Як хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як він вірить, то буде йому так, як він вірить».
Mark eleven twenty-three, Jesus said, whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, be cast into the sea, not doubt in his heart, but believe that those things which he says shall come to pass, he shall have whatsoever he believes.
Чи тут так сказано?
No,
Ні. Все те,
Так, як він
whatsoever he
що він сказав.
сказав.
says.
Так.
If you want it
Так.
Якщо ви хочете, щоб сталося так, як ви вірите, вам потрібно говорити те, у що ви вірите, а не щось інше.
to be the way you believe, you're going to have to say it the way you believe and not any other way. You can't, you can't say the Word of God and then say things that are contrary to the Word of God and things that don't line up with the Word of God.
Ви не можете промовляти Слово Боже, а потім говорити те, що суперечить Слову Божому, те, що не узгоджується зі Словом Божим.
So, uh, George, you did a marvelous job of these outlines.
Джордже, ти так добре уклав ці тези.
He's mis- misorganized around our household, but he put together this list of scriptures and Proverbs that really further solidify this uh, words and health
Джордж найбільш організований у всьому нашому домі. Він уклав ці місця писання, і книга приповістей дуже добре затвердила ці слова та їхній зв'язок зі станом здоров'я.
Right.
Вірно.
connection.
Connection.
Зв'язок.
People say, oh, doesn't really matter that much.
Люди кажуть, насправді це не має такого великого значення.
You know what I mean. I, I, I say it scared me to death.
Адже ви знаєте, коли я кажу «я налякався до смерті», я насправді не мав це на увазі.
I didn't really mean that. But your heart is going to follow after what you say.
Але ваше серце буде йти слідом за тим, що ви говорите.
And you really do believe it.
І ви справді повірите в це.
Maybe you don't believe you're gonna drop dead at that moment, but you are, uh, taking yourself, you're ordering your steps
Можливо, ви не вірите у те, що відразу впадете мертвим тієї ж миті, але ви спрямовуєте свої кроки на стежку смерті.
Так.
on a path of death. So then when death does come, and when it does knock on your door, whether it's a sickness or disease when you're twenty-eight or when you're sixty-eight or seventy-eight, especially when you're seventy or eighty, uh, years old, you say, oh, well, that's just the way it goes.
Тож, коли смерть прийде і постукає у ваші двері, коли з'являться хвороби чи недуги, а вам всього лиш двадцять вісім, чи шістдесят вісім, або сімдесят вісім, особливо коли вам сімдесят чи вісімдесят, ви скажете: «О, саме так це і відбувається».
Well, it is now, because you put yourself on that, what James calls the course of nature, on a path.
Це тому, що ви поставили себе, як говорить Яків, у це коло життя. Яків говорить, якщо ви коритеся своєму
Так.
And, and James
язику,
Так.
says, boy, you, you, you just yield your tongue, it'll set that course of nature on fire from hell.
він буде запалювати це коло життя навколо вас із пекла.
Terry, it's very sobering to think the power of our words and how they, they direct and control our lives.
Террі, коли замислюєшся над силою наших слів і над тим, як вони керують і контролюють наше життя, це протвережує.
I was thinking about a, um, a pilot that was killed
І я згадав одного пілота, який
Oh, yeah.
in a, in a
Отак.
загинув під час аварії гелікоптера.
helicopter accident. And this man, uh, was just a, a fine husband, a father, and <clears throat>
Цей чоловік був хорошим сім'янином, хорошим батьком,
Evidently a Christian.
Очевидно, християнином.
a, a Christian man.
християнином.
And it, I just thought to myself, Lord, what happened here?
І я подумав собі: Господи, що тут відбулося?
What, what took place in his life?
Що відбулося в його житті?
And so through a set of circumstances, I, I happened to go to the, the funeral of this man.
І обставини склалися так, що я опинився на похороні цього чоловіка.
He was in the police department.
Він працював у поліцейському відділку.
And so I went to this church, and I sat way, way, way up in the back.
Тож я пішов у його церкву і був присутній на церемонії поховання, сидів на останній лавці.
And I was listening to each person that would talk about his life and talk about him.
Я прислухався до того, що говорили люди про його життя, про нього, і щось зворушилося в мене всередині.
And something was just stirring on the inside of me about just, just listening to what was being said.
Я прислухався до того, що вони говорили. І Террі, я дізнався, що сталося.
And Terry, I, I found out what happened. I found out what happened.
Я дізнався.
And it came from the mouth of a friend of his, and he was talking, eulogizing him and talking about how this man would say over and over and over again, when I go, I'm gonna go flying.
Я почув це з уст його друга. Він промовляв заключні слова на його честь і обмовився, як цей чоловік знову і знову повторював: «Я відійду до Господа під час польоту.
You know, when I die.
<clears throat> When
Тобто саме тоді я
Я помру в
I die,
помру.
польоті».
I'm gonna die flying.
Він говорив у контексті того, що цей чоловік дуже любив літати.
He said, and he was using it in context of the fact that this man just loved flying so much.
Це було пристрастю всього його життя.
It was his life. It was his passion.
І він знову, і знову, і знову повторював: «Коли я помру, я помру під час польоту».
And he said it over and over and over again. When I die, I'm gonna die flying.
Now, no doubt, George, that was,
Не залишається сумнівів, Джордже,
No.
was
Так.
що не лише ці слова просунули курс його життя у цьому напрямку.
probably not the only thing that he said that moved his life course in that direction.
Але з іншого боку, ймовірно, що він не говорив багато таких слів, які би втримали його від цього курсу.
But on the other side, there probably were a lot of things he wasn't saying to keep Him off that life course.
Наприклад,
You know, with long
Вірно.
і довгістю днів він наситить мене,
life he satisfies me and shows me his
Звичайно.
і я бачити буду спасіння Його.
salvation. No weapon formed against me will prosper. I'll live out the number of my days, the hundred and twenty years, you know, and that my body's healed and whole and well, and that, um, that uh, the same spirit of him that raised Christ from the dead dwells in me, and he quickens and makes
Жодна зброя, що виготовлена проти мене, не матиме успіху. Я проживу повне число своїх днів до ста двадцяти років. Або моє тіло зцілене, цілісне і здорове, і той самий дух, який воскресив Христа із мертвих,
Так.
life to my
перебуває в мені, і Він
Так.
mortal body.
оживляє і приносить життя в моє смертне тіло.
Probably, don't know, but
Так.
Ймовірно, що з його уст не виходило багато таких слів.
probably wasn't an abundance of that type of thing
І хто зна, що
Так.
coming out of his mouth, and who knows what else he was saying and what other people were saying about him.
ще він говорив, і що інші люди говорили про нього.
So the devil just found an opportunity to bring that to pass.
Таким чином, диявол знайшов можливість втілити його слова. Якась
Так.
A mechanical
Все було підготовлено
механічна поломка у
failure in the
наперед.
гелікоптері чи помилка
Так.
aircraft or what pilot error, whatever happened, the course of nature was
пілота, що б це не було, коло життя було спрямоване на те, щоб
Коло життя.
set to bring that to come to pass.
втілити ці слова.
When you talk about the course of nature, of course, you're talking about James chapter three.
Коли ти сказала про це коло життя, звичайно ж, ти говорила про те, що
Mm-hmm.
And we'll talk about that
написано у третьому розділі послання Якова.
Oh, good.
tomorrow when we talk about
І ми поговоримо про це
Добре.
bridling the
I didn't mean to
завтра,
tongue.
Не
jump ahead.
коли
хотіла забігати
No, that's
будемо розбирати, як гамувати свій язик.
вперед, вибач.
You can change today.
Ні, все гаразд. Ви можете змінити це сьогодні.
You can change what you're saying today.
Ви можете змінити те, що ви говорите вже сьогодні.
You can jump right in the middle of whatever is going on in your body and begin to take the Word of God and speak that word over your life.
Ви можете втрутитися у процес того, що відбувається у вашому тілі, і, взявши Слово Боже, промовляти це слово стосовно свого життя.
Words are God's method of operation in the earth.
Слова є Божим методом дій на землі, і в нас немає вибору, жити нам за нашими словами чи ні.
And we, <clears throat> we don't have a choice by whether or not we live by words. We have a choice of what words we live by.
У нас є вибір, якими словами ми можемо жити.
And there's a connection, Terry, between words and health that are laid out in the book of Proverbs.
І існує зв'язок, Террі, між словами і здоров'ям. І його викладено в книзі приповістей.
Now, these notes, all of these notes that we're teaching on are available to you on K C M dot org.
До речі, всі наші тези, які ми використовуємо для викладу, доступні на нашому англомовному сайті кей сі ем крапка орг.
Just go to the homepage and click on to um, Pastor's Notes, and you can download these.
Ви можете їх завантажити там. Саме тому ми не встигаємо розібрати дуже багато місць писання.
<clears throat> And that's why there's so many scriptures we can't get to. But let's look at some of these.
Але розглянемо хоча б деякі з них.
The word-health connection in the book of Proverbs.
Зв'язок між словами та здоров'ям в книзі приповістей.
And Proverbs, Proverbs really does set a pattern for this.
Книга приповістей показує нам приклад цього.
And we're just gonna quote some of these to you.
І ми прочитаємо деякі з цих місць.
In Proverbs ten eleven, the mouth of the righteous is a well of life.
Книга приповістей десять одинадцять. Уста праведного – то джерело життя.
Now, that well there, the word well in the Hebrew means a spring or a, <clears throat> a purification.
І це слово «джерело» вжите тут на івриті означає струмок або очищення.
I like that.
І мені це подобається.
It's a source of life.
Це джерело життя.
So the mouth of the righteous is a source of life.
Отже, уста праведного – це джерело життя.
In other words, the words that we speak become a source of life to us.
Інакше кажучи, слова, які ми промовляємо, стають для нас джерелом життя.
Hebrews four twelve tells us that the Word of God is alive and active and energizing, sharper than any two-edged sword.
У посланні до євреїв чотири дванадцять сказано, що Слово Боже живе і діяльне. Воно заряджає нас, воно гостріше від будь-якого двосічного меча.
And it's, it has, it has healing in it.
І воно має в собі зцілення.
God sent His Word to heal His people.
Бог послав своє слово, щоб зцілити свій народ.
A couple of translations of this scripture, the words of the godly are a life-giving fountain.
Ще кілька варіантів перекладу цього писання. Слова побожних є фонтаном, що дає життя.
And then this other one, the mouth of the just is a vein of life.
Ще один переклад. Уста справедливого – то вена життя.
V I E N, V E I N rather, a vein of life.
Вена, вена життя.
And so, Terry, read the next one for
Террі, прочитай, будь ласка, наступне місце
Well, Proverbs,
Що ж, їх тут так багато.
писання.
there's so many here, maybe we can zip through them.
Можливо, ми могли би швидко проскочити їх.
Гаразд.
Proverbs twelve fourteen, a man shall be satisfied with the fruit of his mouth.
Приповісті дванадцять чотирнадцять. Людина насичується добром з плоду уст.
From the fruit of his lips, a man is filled with good things.
З плоду своїх уст людина насичується добрими речами.
Mm-hmm.
Приповісті дванадцять вісімнадцять.
Proverbs twelve eighteen, the tongue of the wise is health.
Язик премудрих – то ліки. Розширений переклад.
Amplified, the tongue of the wise brings healing.
Язик мудрих приносить зцілення.
You know, we read a verse yesterday, Proverbs ten fourteen, the mouth of a fool invites ruin.
Знаєте, вчора ми читали місце писання з книги приповістей десять чотирнадцять. Уста нерозумного близькі до загибелі.
Well, what's a fool? A fool says in his heart, there is no God.
Хто такий нерозумний?
A fool would say in his heart, oh, he doesn't really mean that.
Нерозумний говорить у своєму серці «Бога немає». Нерозумний говорить у
It's not really like
Так.
своєму серці «Насправді я зовсім
that. That's just
Так.
не це мав на увазі.
speaking symbolically or figuratively.
Насправді все зовсім не так.
Yeah, and you die young thinking that way.
Я просто говорю символічно, образно.
You bring destruction, you bring death, you bring, you know, you say to your kids, oh, you're never gonna amount to anything.
Так, і ви помрете молодими, думаючи образно. Ви приносите загибель. Ви приносите смерть. Знаєте, якщо ви говорите своїм дітям «Ти ніколи нічого не
Well, that's what you bring. You are calling that into their
Так.
досягнеш», що ж, саме це ви і приносите.
life. Bless their hearts, there ought to be laws against that as child abuse.
Ви прикликаєте це у їхнє життя.
Innocent
Хай Бог
Вірно, так.
child to have some parent bringing curses on their head.
благословить їх. Повинні існувати закони проти такого ставлення до дітей, коли батьки наводять прокляття на голови своїх невинних дітей.
You'll never amount to anything. You're stupid and, and so forth. Boy, that just brings trouble into your own household.
Ти ніколи ніким не станеш, ти дурний. І таке інше. Це приносить біду в вашу сім'ю.
What, you got the next ones there?
Які в тебе наступні місця?
This one, Proverbs thirteen three, he that keeps his mouth keeps his life, but he that opens wide his lips shall have destruction.
Ось книга приповістей тринадцять три. Хто уста свої стереже, той душу свою береже, а хто губи свої розпускає, на того погибель.
A couple of translations, those that control their tongue will have a long life.
Кілька інших перекладів. Хто контролює свого язика, матиме довге життя.
Boy, this is pretty obvious, isn't
Це очевидно, правда ж?
You know, he, he that opens wide his lips, what does that mean?
Я знаю. Той, хто широко відкриває свої губи.
You just let anything fly.
Що це означає? Ви дозволяєте собі говорити все, що завгодно, все, що спадає вам на думку, тому
Anything that comes to your mind because you think it's cute or funny or clever, or you
it? Mm-hmm.
що ви вважаєте, що це прикольно, смішно чи розумно.
don't take the time to discipline what's going from here to here.
Або ви не виділяєте час, щоб дисциплінувати те, що виходить звідси.
And the whole key is to put abundance in here so that that's what comes to here.
Сюди. І секрет у тому, щоб наповнити цим своє
That's right.
Так.
And then really get it into your heart to such a place that it comes out of your mouth even before your head has a chance to think about it.
серце, щоб воно прийшло сюди. І тоді наповнювати цим своє серце настільки, щоб це виходило з ваших уст ще до того, як ваша голова замислиться над
That's right.
Так.
цим.
Another one says, he who guards his lips guards his life.
Ще один переклад. Хто стереже свої уста, береже своє життя.
Proverbs fifteen four, a wholesome tongue is a tree of life.
Приповісті п'ятнадцять чотири. Язик лагідний – то дерево життя.
Now, the Amplified Translation is the one that really expounds that.
Розширений переклад дуже гарно пояснює його.
A gentle tongue with its healing power is a tree of life.
Язик лагідний, що має силу зцілення, то дерево життя.
Can you see the pattern that's being set here between words and health?
Бачите, який зв'язок тут показаний між словами і здоров'ям?
Read another one there, Terry.
Well, as long as I
Прочитай ще одне, Террі.
Що ж, читатиму, поки не дійду до останнього.
can get to that last one.
Okay.
Гаразд, ми доберемося до
Саме воно мене захоплює.
<laughs> All right.
нього якомога швидше.
Добре.
Um, Proverbs eighteen, twenty, twenty-one.
Приповісті вісімнадцять, двадцять, двадцять один.
A man's belly shall be satisfied with the fruit of his mouth.
Із плоду уст людини насичується її шлунок.
With the increase of his lips shall he be filled.
Вона насичується плодом уст своїх. Прочитай останню частину.
You say the last part.
Death and life are in the power of the tongue, and they that love it shall eat the fruit thereof.
Смерть та життя у владі язика. Хто ж кохає його, його плід поїдає.
Wow.
Well,
Тут я просто замовкаю, зупиняюся і задумуюся над цим.
yeah, absolutely.
Так.
So read that one there, that last one that you wanted.
Без сумніву. Отже, прочитайте останнє місце писання, яке ти хотіла.
Гаразд, мені здається, воно підводить підсумок всьому і ставить крапку.
John one fourteen, the Word
Івана один чотирнадцять. Слово Боже стало плоттю.
who's that? Jesus.
Про кого йде мова?
Jesus is the living Word.
Про Ісуса.
He is the Word.
Ісус є живим Словом. Він є Словом.
Well, that's not just a nice idea.
І це не просто якась гарна ідея.
The Word, the Old Testament Word, all those words manifest and became flesh.
Слово Боже, Слово Старого Завіту. Всі ті слова виявилися і стали плоттю. І воно народилося в Віфлеємі. Це Слово Боже і зараз ставатиме
That Word of God will still become flesh.
Так.
плоттю.
It'll become a new heart.
Воно стане новим серцем, воно стане новими очима, воно стане зціленою і здоровою підшлунковою, здоровою ниркою, здоровими вухами, здоровими функціями, здоровою шкірою, здоровими кістками, здоровими м'язами.
It'll become new eyes. It'll become a healed and well pancreas, a well kidney, well ears, well, uh, functions, well skin, well bones, well muscles. The Word becomes flesh.
Слово стає тілом.
Yes.
Так.
Зціленим тілом.
Yes.
Так.
And I think this testimony we're going to watch right now is <laughs> evidence of what happens when the Word is in
І, на мою думку, те свідчення, яке нам зараз потрібно переглянути, є доказом того, що відбувається, коли Слово Боже наповнило вас.
Слово
abundance.
The Word literally became flesh
буквально стало плоттю у ньому.
In Him.
in him.
У ньому.
У ньому.
Так, і перемогло те, що намагався зробити диявол.
Oh, and it overrode what the devil had tried to do.
Oh my.
Це щось особливе.
This is really something. Take a look at this. And Terry and I will be right back.
Подивіться це свідчення, і ми з Террі повернемося і помолимося з вами молитвою віри. Залишайтесь з нами.
Мене звати Луї Лерос. Зараз я пастор у місті Кітімет в Британській Колумбії, але багато років я працював на алюмінієвому заводі. Одного дня я знімав бочку з хлором з вантажівки, на якій було шість таких циліндрів. Кожна бочка містила дев'ятсот кілограмів хлору. Коли я знімав першу бочку, кінці мого підйомника потягнули за собою другу бочку, вона впала на землю і відкрилася. Мій підйомник відразу ж наповнився хлором, і я вдихнув його, що по суті мало б убити мене, але я зміг вилізти з нього і вибігти із хмари газу. Водій вантажівки ще один чоловік посадили мене в машину і повезли у лікарню швидкої допомоги. А вже звідти мене транспортували у лікарню Кітімет. У лікарні я почав шкодувати себе. Мені бракувало повітря і в молитві я висловлював такі жалі. Я так би хотів, щоб той-то і той-то помолився зараз за мене. Шкода, що моєї дружини немає тут. Шкода це, шкода те. І дуже чітко, так наче зараз розмовляю з вами, я почув, як Ісус сказав мені. А як щодо мене? Я ж тут. Я відповів. Господи, звичайно ж, я радий, що ти тут. Відразу ж всі ті місця писання про зцілення,
Oh, I wish so-and-so was here to pray for me.
які були в мене всередині, які я вивчив завдяки служінню брата Копленда, почали підніматися на поверхню.
I wish my wife was here. I wish this, I wish that. And just as clear as me talking to you, I heard Jesus say,
Я Господь, лікар твій. Жодна зброя, що виготовлена буде на тебе, не матиме успіху. Ти житимеш і не помреш, і будеш звіщати діла Господні. Коротше кажучи, мене наступного ж дня виписали з лікарні. Водій вантажівки, який привіз мене у лікарню, опинився в лікарні, надихавшись хлору, яким був просочений мій одяг. Ось наскільки це все було токсичне. Адже весь мій підйомник буквально наповнився зеленим газом. Протягом року за мною спостерігали, бо ще ніхто не вижив після такого випадку. В кінці року лікарі перевірили функцію моїх легенів. Виявилося, що здатність моїх легень вміщати повітря пропорційно до розміру і ваги тіла було сто десять відсотків. Я був впевнений, що на рентгені буде видно рубці від запалення, які я переніс кілька років до того. Навіть їх не було видно. Мої легені були повністю чисті. Це було чудо Господнє. Якби це слово не було в мені, Духу Святому не було б з чим працювати, і я би помер. І люди би говорили, настав час, що Бог забрав його до себе. Насправді це не так. Якщо ви маєте в собі Слово Боже, ви маєте те, з чим Дух Святий буде працювати. І Він працював зі мною. Я радий цьому. Хвала Господу.
Now, did you notice how the Word of God that was in Pastor LaRosa's heart, that even when he wasn't really thinking about the Word, he had put it in his heart so much that it forced its way out of his mouth and into his faith.
Ви звернули увагу, як Слово Боже, яке було у серці пастора Лероза, навіть у ту мить, коли він не думав про Слово, але він настільки вклав його у своє серце, що воно вийшло з його уст у вигляді віри. І що сталося з ним?
And what happened?
Він прийняв зцілення.
He received.
Знаєте, ви можете говорити,
Так.
You know, you might be saying, well, I'm, I'm not sick, but I want to read this to you.
ну, я не хворий, але я хочу прочитати вам дещо.
If your mouth will feed your heart's faith when you don't need it, your heart will feed your mouth faith when you do need it.
Якщо ваші уста живитимуть віру вашого серця, коли вам цього не потрібно, ваше серце живитиме ваші уста вірою, коли вам це буде потрібно.
If your mouth will feed your heart faith when you don't need it, your heart will feed your mouth faith when you do need it.
Якщо ваші уста живитимуть ваше серце вірою, коли вам цього не потрібно, ваше серце підтримуватиме віру у ваших устах, коли вам це буде потрібно.
Pastor,
Пасторе, помолися.
Let's pray. Put your hand on your body right now.
Давайте помолимося. Покладіть зараз руку на своє тіло.
Heavenly Father, in Jesus' name, we pray over our partners and friends and all of those watching all over the world and believe that the healing power of God is working on the inside of them right now.
Отче Небесний, в ім'я Ісуса ми молимося за наших партнерів і друзів, за всіх слухачів та глядачів у цілому світі. І ми віримо, що сила Божого зцілення діє зараз всередині них.
And Lord, we come into agreement with your word.
І, Господи, ми приходимо у згоду з Твоїм Словом. Твоє Слово живе в нас.
Your word is alive in us. Your healing power is flowing in us.
Твоя сила зцілення входить зараз в нас.
And by Jesus' stripes, we are healed.
І ранами Ісуса ми зцілені.
Амінь.
Amen and amen.
Амінь і амінь. І ми повернемось за хвилину.
We'll be right back.
Jesus
Ісус бажає, щоб кожен у тілі Христа ходив вірою, жив вірою і проголошував слово віри на роботі, на вулиці, всюди.
Якщо ви запитуєте, яка ваша доля і призначення в житті, ви призначені перетворюватись на образ Ісуса.
Дивіться переможний голос віруючого з Кеннетом і Глорією Коупленд з понеділка по п'ятницю.
This ten-day spiritual action plan will help you accomplish what needs to be done in your body.
Наші матеріали про зцілення допоможуть вам досягнути тих змін, які вам потрібні у вашому тілі.
I was just looking at it, and I see here the scripture cards.
Я щойно переглядав цю книгу і помітив у ній місця писання.
These are confessions that you can make, words that you can speak.
Це ті сповідання, які ви можете робити, слова, які ви можете промовляти.
Brother Copeland has the healing scriptures here that you can listen to.
Ви можете промовляти їх вголос і чути самі себе.
It is a truly, truly, as I said, a comprehensive package for you to be able to take whatever amount of time, ten days or, or ten months, to build the word of healing into your body.
Цих матеріалів абсолютно достатньо для того, щоб ви могли присвячувати їм увагу стільки, скільки потрібно. десять днів чи десять місяців, щоб вкласти слово про зцілення в своє тіло.
Praise God for this. I'm so thankful for this.
Хвала Богу за це. Я дуже вдячний за цю нагоду.
Ми вмикали касету з місцями писання про зцілення
C Ds for our children,
Mm-hmm.
нашим дітям. Ми вмикали її, коли вони лягали спати, і вони слухали це слово знову і знову.
and they would, we put it on when they would go to bed at night and listen to the word over and over. And there are scriptures that I, I know they can quote now just because they heard Him saying those words over and over.
І є такі місця писання, які вони зараз можуть дуже легко цитувати. Тому що чули їх багато разів.
Exactly.
Саме так.
Exactly.
Саме так.
Praise God. There's great things also on K C M dot org, isn't there?
Хвала Богу. Також хочу нагадати вам про наш сайт в інтернеті
You know, we
Там є все необхідне, щоб
кей сі ем крапка орг.
everything we can think of to get the word to you, and that includes our online resources.
донести вам Слово Боже, і це охоплює наші інтернет-ресурси. Ви можете зайти на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг ю а, і там ви можете переглядати наші передачі, читати журнал «Переможний голос віруючого», читати статті, дізнатися новини про те, що відбувається у місії Кеннета Коупленда і в усьому світі.
You can go to K C M dot org, O R G, and my goodness, there you can watch the broadcast, you can read the B B O B, you can find articles, you can find out about our itinerary for all the different Copeland Ministry outreaches and where we are all around the world.
Якщо ви вже користувалися цим сайтом, ви знаєте, що можете знайти там нові проповіді брата Коупленда і сестри Коупленд, а також інших людей.
You've heard of Where's Waldo? Well, you can find out where's Brother Copeland and Sister Copeland, all the rest of us.
Цей сайт створений таким чином, щоб ви могли черпати з нього і дізнаватися більше.
We're everywhere. And so that online presence is a way that you can just resource and find out more and more.
Ви не самотні. І якщо у вас є комп'ютер, ви можете під'єднатися до нас.
You, you're not alone.
Крім того, ви можете знайти нас на Facebook, а також читати наш блог.
If you've got a computer, you can, can log on to K C M dot org.
Ви можете розповісти про це своїм друзям.
And then also you can hook up with us on Facebook and Twitter and follow us along, uh, those lines and, and express things there on Facebook and share it with your friends.
Дивіться нас на наших каналах YouTube. Хвала Господу! Ми робимо все необхідне для того, щоб донести до вас Слово Боже.
Praise the Lord. We're just doing everything we can to get the word to you.
Джордже, у нас залишився всього лиш один день.
George, we have one more day tomorrow.
Завтра.
Ще один день.
One more day. Be sure to watch, and we're gonna learn how to take authority over our body.
Обов'язково дивіться нас завтра. Ми дізнаємося, як брати владу над нашим тілом. Це пастори Джордж і Террі Пірсонс нагадують вам, що
Pastors George and Terry Pearson reminding you that
Ісус є
Ісус є Господь.
Jesus is Lord.
Господь.